Блаженні непорочні, що ходять у законі Господнім, блаженні ті, що додержують свідчення Його, і всім серцем шукають Його. Вони не чинять беззаконня, і путями Його ходять. Ти наказав виконувати заповіти Твої пильно. О, коли б дороги мої вели мене до виконання постанов Твоїх, тоді б я не осоромився, зважаючи на всі заповіді Твої. Буду славити Тебе в правоті серця, навчаючись судів правди Твоєї, буду сповняти повеління Твої, не покидай мене. Як юнакові додержати в чистоті дорогу свою? Тільки додержанням слів Твоїх, всім серцем своїм я шукаю Тебе. Не дай мені відхилитися від заповідей Твоїх. Слово Твоє заховав я в серці моїм, щоб не згрішити перед Тобою. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх, устами моїми сповіщав я суди уст Твоїх. Дорогами свідчень Твоїх я втішався, як найбільшим багатством. Заповідям Твоїм навчаюся, я і буду пильнувати путі Твої. Заповіти Твої утіха моя, не забуду я слова Твого. Яви милість Твою рабу Твоєму, я буду жити і додержувати слова Твого. Відкрий очі мої, зрозумію чуда закону Твого. Я подорожній на землі, не приховуй від мене заповіді Твоїх. Стомилася душа моя від щоденного бажання зрозуміти суди Твої. Ти упокорив гордих, проклятих тих, що відхилилися від заповідей Твоїх. Зніми з мене сором і зневагу, бо я додержуюся заповітів Твоїх. Бо князі сидять і змовляються проти мене, і ж раб Твій, і роздумуй про постанови Твої, свідчення Твої втіха моя, і накази Твої, радники мої. В землю никне душа моя, і оживи мене за словом Твоїм. Розповім я про дороги мої, і Ти вислухав мене, навчиш мене заповітів Твоїх. Дай мені зрозуміти дорогу повелінь Твоїх, і я буду розмірковувати про дивні діла Твої. Ниє душа моя від скорботи, підкріпи мене за словом Твоїм, одверни від мене дорогу неправди, і в законі Твоїм провадь мене. Я обрав дорогу істини і поставив перед собою суди Твої. Я пристав до свідчень Твоїх, Господи, не осороми мене.
Піду дорогою заповідей Твоїх, коли Ти розшириш серце моє. Покажи мені, Господи, дорогу постанов Твоїх, і я буду триматися її до кінця життя мого. Врозуми мене, щоб я навчився закону Твого, і буду дотримуватися його всім серцем моїм. Постав мене на стежку заповідей Твоїх, бо я бажаю її. Нахили серце моє до свідчень Твоїх, а не до лихої користі. Одверни очі мої, щоб не дивилися на марноту. Оживляй мене на дорозі Твоїй, постав слово Твоє перед рабом Твоїм, щоб мав я страх перед Тобою. Одверни від мене зневагу, якою боюся я, бо суди Твої милостиві. Ось я жадаю наказів Твоїх, оживляй мене правдою Твоєю. І нехай прийде на мене милість Твоя, Господи, спасінням Твоїм за словом Твоїм. І я дам відповідь тим, що ганьблять мене, бо я уповаю на слова Твої. Не відбери слова правди від уст моїх, бо суди Твої надія моя. Буду додержуватися закону Твого повсякчас і на віки віків. Буду ходити простором широким, бо прагну до виконання заповідей Твоїх. Перед царями буду говорити про свідчення Твої, не посоромлюся. Буду втішатися заповідями Твоїм, бо я їх дуже люблю. Руки мої буду простягати до заповідей Твоїх, які я люблю, і розмірковуватиму про накази Твої. Згадай слова Твої до раба Твого, на які Ти звелів мені уповати. Це втіха моя в горі моїм, що слово Твоє оживляє мене. Горді тяжко знущалися з мене, але я не відхилився від закону Твого. Згадую, Господи, присуди Твої одвічні, втішаюся. Сум огортає мене за грішників, що відкинули закон Твій. Постанови Твої то пісня моя на місці блукання мого. Вночі поминав я ім'я Твоє, Господи, і тримався закону Твого. Він став рідним мені, бо я дотримуюся наказів Твоїх. Я сказав: Господи, щастя моє в тому, щоб сповняти слова Твої. Молю Тебе всім серцем моїм, помилуй мене за словом Твоїм. Думав я про дороги мої, і ось повернув стопи мої до заповітів Твоїх. Поспішав я і не затримався виконувати заповіді Твої. Сіті безбожні їх оточили мене, але не забув я закону Твого. Опівночі вставав я прославляти Тебе за праведні суди Твої. Я спільник тим, що бояться Тебе, і шанують повеління Твої. Милості Твої, Господи, повна земля, навчи мене заповітів Твоїх. Благо зробив Ти, Господи, слузі Твоєму за словом Твоїм. Доброго розуміння та знаття навчи мене, бо заповідям Твоїм я вірю. Як ще не був я упокорений, я блукав, а нині тримаюся слова Твого. Благий Ти, Господи, благістю Твою навчи мене заповітів Твоїх. Примножили на мене неправду горді, але я всім серцем моїм схиляюся до заповідей Твоїх. Загрубіло серце, як сир з молока, я ж утішаюся в законі Твоїм. Благо мені, що Ти упокорив мене, щоб я навчився заповідів Твоїх. Благий для мене закон уст Твоїх більше за тисячі золота і срібла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Руки Твої сотворили мене і впорядкували мене, врозуми мене, навчуся заповідей Твоїх. Ті, що бояться Тебе, і побачать мене, і звеселяться, що я уповаю на слово Твоє. Знаю, Господи, що суди Твої праведні, і що Ти справедливо покарав мене. Нехай же буде милість Твоя втіхою мені за словом Твоїм до раба Твого. Нехай зійде на мене милосердя Твоє, і я буду жити, бо закон Твій навчання моє. Нехай будуть посоромлені горді, бо вони безвинно нападають на мене, а я буду навчатися у повеліннях Твоїх. Нехай прийдуть до мене ті, що бояться Тебе, і знають свідчення Твої. Нехай буде серце моє непорочним у законі Твоїм, щоб не осоромився я, умліває душа моя за спасіння Твоїм, а я покладаю на слово Твоє. Плачуть очі мої за словом Твоїм, я кажу, коли Ти втішиш мене? Я став, як той міх у диму, але наказів Твоїх не забув. Скільки ще днів для раба Твого, коли вчиниш гонителям моїм суд? Яму викопали для мене горді, наперекір закону Твоєму. Всі заповіді Твої істина, безвинно переслідують мене. Поможи мені, ледве не знищили мене на землі, я ж не покинув заповіді Твоїх. Оживи мене за милістю Твоєю, і буду берегти свідчення вуст Твоїх. Навіки, Господи, слово Твоє перебуває на небесах. З роду в рід істина Твоя. Ти поставив землю, і вона стоїть твердо. З волі Твоєї все стоїть аж до цього дня, бо все служить Тобі. Коли б не закон Твій був утіхою мені, коли б я загинув в біді моїй, повік не забуду повелінь Твоїх, бо ними Ти оживиш мене. Твій я, спаси мене, бо я сповняю повеління Твої, нечистивці підстерігають, щоб погубити мене, я заглиблююся у свідчення Твої. Я бачив кінець всього досконалого, але заповідь Твоя широка безмірно. О, як люблю я закон Твій, цілий день думки мої про нього. Ти зробив мене мудрішим від ворогів моїх, заповітами Твоїми, бо вони завжди зі мною. Я зрозумів більше за всіх вчителів моїх, бо я вдумаюся в свідчення Твої. Став я мудрішим за старших, бо дотримуюся заповідів Твоїх. Від усякої стежки лукавої я стримував ноги мої, щоб берегти слово Твоє. Від суддів Твоїх я не відхилявся, бо Ти, Боже, навчив мене. Які солодкі слова Твої в устах моїх, вони солодші за мед на язиці мої. Ти зробив мене мудрим заповітами Твоїми, тому зненавидів я всяку дорогу неправди. Закон Твій світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Я поклявся і постановив додержуватися праведних судів Твоїх, і додержуюся.
Дуже знеможений я, Господи, оживи мене за словом Твоїм, прийми ж милостиво, Господи, добровільну жертву мою і навчи мене судів Твоїх. В небезпеці завжди душа моя, та не забув я закону Твого, бо противні поставили сіті для мене, але я від наказів Твоїх не відхилився. Свідчення Твої я прийняв, як насліддя вічне, бо вони радість серця мого. Я нахилив серце моє сповняти накази Твої вічно, до кінця життя мого. Тих, що противляться закону, я зненавидів, закон же Твій полюбив. Ти моя поміч і захист мій, і я уповаю на слово Твоє. Відійдіть від мене, беззаконники, я буду навчатися в заповідях Бога мого. Заступи мене, Господи, за словом Твоїм, і я буду жити, не осороми мене в надії моїй. Поможи мені, я спасуся, і безперестанно буду навчатися заповідей Твоїх. Ти на ніщо обернув тих, що відступили від закону Твого, бо хитрощі їхні неправда. Як попіл ти відгортаєш нечистивців землі, тому полюбив я свідчення Твої. Від страху перед Тобою тремтить тіло моє, судів Твоїх я боюся. Я чинив суд і справедливість. Не віддавай мене до рук ворогів моїх, захисти раба Твого на добро йому, щоб не гнобили мене горді, знесилилися очі мої виглядати спасіння Твого і слова правди Твоєї, яви милість Твою слузі Твоєму, і постанов Твоїх навчи мене. Я раб Твій, дай мені розуміння, щоб я зрозумів свідчення Твої. Прийшов час відплати Твоєї, Господи, бо безбожні зневажили закон Твій. Я ж полюбив заповіді Твої більше, ніж золото й дороге каміння. Всі повеління Твої визнаю справедливими, а дорогу неправди ненавиджу. Дивні свідчення Твої, Господи, тому й додержується їхня душа моя. Об'явлене слово Твоє просвітлює, врозумляє немовлят. Відкривай уста мої, як повітря, втягую в себе заповіді Твої, бо так їх жадаю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зглянься на мене і помилуй мене, як милуєш тих, що люблять ім'я Твоє. Стопи мої направ за словом Твоїм, і нехай не володіє мною ніяке беззаконня. Спаси мене від наклепів людських, і я буду сповняти заповіді Твої. Осяй раба Твого світлом лиця Твого, і навчи мене заповітів Твоїх.
Потоки сліз течуть з очей моїх, бо люди не додержують закону Твого. Праведний Ти, Господи, і справедливі суди Твої, свідчення Твої, що їх заповідав Ти, правда і чиста істина. Ревність моя за Тебе сушить мене, бо вороги мої забули слова Твої. Розпал нечисте слово Твоє, я, раб Твій, полюбив його. Малий я і принижений, але повелінь Твоїх я не забув. Правда Твоя, правда вічна, і закон Твій то істина. Скорбота й горе прийшли на мене, та заповіді Твої утіха моя. Правда свідчень Твоїх вічна, дай мені зрозуміти їх, і я буду жити. Від усього серця мого взиваю я, почуй мене, Господи, заповіті Твої я сповнятиму. Взиваю до Тебе, спаси мене, буду сповняти накази Твої. Раніше світанку взиваю я, на слово Твоє уповаю. Раніше ранку відкриті очі мої, щоб навчитися слів Твоїх. Почуй, Господи, голос мій, з милості Твоєї за судом Твоїм оживи мене. Наблизилися до мене ті, що замислили зло чинити, і від закону Твого вони далеко стали. Ти ж, Господи, близько від мене, і всі заповіти Твої істина. Віддавна я знаю свідчення Твої, що Ти їх навіки встановив. Зглянься на горе моє і визволи мене, бо я закону Твого не забув. Розсуди справу мою і захисти мене за словом Твоїм, оживи мене. Далеко від нечистивців спасіння, бо вони не визнають закону Твого. Велика щедрість Твоя, Господи, оживи мене праведним судом Твоїм. Багато у мене напасників, гнобителів, але я від свідчень Твоїх не відхилився. Бачу я безбожних і тяжко мені, що вони відступили від слова Твого. Глянь, як люблю я заповіді Твої, з милості Твоєї, Господи, оживи мене. Основа слів Твоїх істина, і вічні всі суди правди Твоєї. Князі безвинно гонять мене, але серце моє боїться слова Твого. Радіє від слів Твоїх, як той, що отримав велике багатство. Неправду я зненавидів і гидую нею, закон же Твій я люблю. Семикратно кожного дня я прославляю Тебе за суди правди Твоєї. Великим миром утішаються ті, що люблять закон Твій, і не спотикаються вони. Я уповаю на спасіння Твоє, Господи, і сповняю заповіді Твої. Душа моя додержує свідчень Твоїх, бо вельми люблю їх. Я охороняю заповіді Твої, свідчення Твої, бо всі дороги мої перед Тобою, Господи. Нехай дійде молитва моя до Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене. Нехай прийде благання моє до Тебе, Господи, за словом Твоїм визволи мене. Висловляй уста мої пісню хвали, коли навчиш мене заповітів Твоїх. Язик мій буде голосно провіщати слова Твої, усі заповіді Твої правда. Нехай стане рука Твоя на поміч мені, бо я обрав собі повеління Твої. Я жадаю спасіння Твого, Господи, закон Твій утіха моя.
Нехай живе душа моя і славить Тебе, і суди Твої нехай допоможуть мені. Я блукаю, наче ягня загублене, знайди раба Твого, бо я заповіді Твоїх не забув. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Згрішив я перед Тобою, Спасе, як блудний син. Прийми мене, Отче, каюся, і помилуй мене, Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Христе, Спасителю, я взивав до Тебе голосом митаря. Очисти мене, як і його, і помилуй мене, Боже. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владичице, я надіюся на Твою допомогу. Не відкинь мене, бо на Тебе уповає душа моя, помилуй мене. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, Господи, Вседержителю, Творче всіх, Отче щедрий, милостивий Боже, Ти з землі сотворив чоловіка, за образом Твоїм подобою, щоб він прославляв ім'я Твоє на землі, а коли виселив його з раю за порушення заповідей Твоїх, Ти знову на краще перетворив у Сині Твоїм Христі Ісусі і відкрив для нього небесний рай.
Дякуємо Тобі, що Ти примножив милість Твою до нас і не віддав нас ворогам нашим, що намагаються кинути душі наші в безодню пекельну. Отже, і нині, многомилостивий всеблагий Господи, Ти не хочеш смерті грішника, а чекаєш, щоб навернувся він. Ти приймаєш його як сина, Ти підіймаєш тих, що впали, і засмучених зцілюєш. Наверни мене грішного до покаяння, бо я впав. Підійми мене засмученого і зціли. Благаю Твою безмірну щедрість і незбагненну доброту. Прости й забудь мої нещисленні беззаконня, що свідомо чи несвідомо вчинив. Просвіти засліплені серце мого і дай мені покаяння сльози, щоб я очистив від скверни думки мої. Почуй, Господи, зглянься, чоловіколюбче, прости многомилости і визволи змучену душу мою від страждань, що їх спричиняють пристрасті мої помисли. Всеблагий Господи, чоловіколюбче, прожени від мене гнобителя диявола, щоб не водив мене за своїми бажаннями і не робив мене рабом гріха. Сам Ти царюй мені, Боже мій, і веди Твоєю дорогою. Я Твій, спаси мене, дай мені жити за волею Твоєю. Очисти моє серце, охорони уста від неправди. Дай діяти тільки добре, мислити тільки вгодне Тобі, дай мені спокій душевних моїх сил, дай радість духовну, любов правдиву, довготерпіння, благість, лагідність, нелицемірну віру, стриманість тверду. Наповни мене все плодами добра, дарами Всесвятого Твого Духа. Не відбирай душі моєї, коли ще я не готовий, але покаянням моїм очисти, і тоді вже поклич від цього життя, щоб без перешкод диявольських прийшов я до Тебе, оселю Твоєї невимовної слави, з усіма святими, де святиться і прославляється пречесне і величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.